Житель Данії, який повернувся в країну з-за кордону, отримав позитивний результат після тесту на вірус Зіка. Про це повідомляє Reuters. Представники Міністерства охорони здоров'я Данії в другому за величиною місті країни Орхусі розповіли, що пацієнт перед цим подорожував по Південній і Центральній Америці, де поширюється вірус Зіка. Раніше Всесвітня організація охорони здоров'я застерегла, що вірус Зіка може поширитися практично на цілу Північну і Південну Америку. Арбітражний суд Новосибірської області визнав банкрутом завод «Енергетичні рішення», який належить Роснано, і ввів процедуру спостереження на 5 місяців. Про це передає ТАСС. За даними агентства, на банкрутство заводу подавали Новосибірська і Барнаульська компанія. Справи об'єднали в одне провадження, а потім у нього вступили ще два кредитори. Загальний обсяг вимог перевищує 8,5 мільйонів рублів. Раніше УЕР вже відсудили близько 4 мільйонів рублів. Ще за трьома позовами завод уклав мирову угоду. Французькі фермери погрожують влаштувати владі чорну середу, перекривши дороги на заході країни. Таким чином, фермери візьмуть приклад з таксистів, вчителів та держслужбовців, які влаштували напередодні чорний вівторок. Протестні настрої у середовищі виробників агропродукції викликані низьким рівнем цін на сільськогосподарську продукцію, який нині встановився у Франції. У адміністраціях шести областей створять посади відповідальних за зв'язки з силовиками. Про це під час засідання Кабінету міністрів повідомив віце-прем'єр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. Він зазначив, що згідно із рішенням уряду вводиться додаткова посада заступника голови адміністрації, який буде відповідати за співпрацю із Міноборони і силовими структурами у шести областях: Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська. В Україну спрямована технічна місія ООН щодо оцінки потреб у протимінній діяльності. Про це повідомляє Центр новин ООН. Експерти місії дадуть оцінку масштабам загроз, пов'язаних з мінно-вибуховими пристроями. Вони представлять технічні рекомендації щодо того, як убезпечити населення районів, що постраждали від конфлікту, і очистити заміновані дороги, поля і пасовища. Місія прибуде на прохання влади України і за рішенням генерального секретаря ООН Пан Гі Муна і працюватиме до 5 лютого. За рік Україні вдалося заробити лише один додатковий бал за результатами світового індексу сприйняття корупції 2015 року. На сьогоднішній день індекс країни складає 27 балів зі 100 можливих, що лише на один бал більше, ніж минулого року. У всесвітньому рейтингу Україна посідає 130 місце зі 168 позицій. У минулому році країна була на 142 місці зі 175 позицій.
У Рівненській області розпочався процес атестації працівників поліції, який триватиме до кінця березня 2016 року. Для цього із представників громадськості, ЗМІ, правозахисних організацій буде створена спеціальна комісія. Надати атестаційним комісіям Національної поліції інформацію про неправомірну поведінку будь-якого співробітника поліції з Рівненщини можна, заповнивши відповідну форму. Усі відомості, зібрані у цьому опитуванні, будуть передані для розгляду атестаційним комісіям у повному обсязі. Благодійників і волонтерів Рівненщини запрошують до участі у четвертому національному конкурсі «Благодійна Україна», повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Наразі триває збір заявок на участь у національному конкурсі «Благодійна Україна», організатором якого є Асоціація благодійників України. Рівненські фрістайлістки Ольга Полюк та Анастасія Новосад нині проходять тренувальні збори у Сполучених Штатах Америки. Дівчата, які входять до складу збірної України із фрістайлу, готуються до нових стартів у містечку Парк-Сіті, що у штаті Юта.